У четвер відбулися вибори президента шкільної республіки «Олімп» десятого навчально-виховного комплексу. Кандидатів було четверо, всі вони десятикласники. Передвиборна кампанія тривала упродовж двох тижнів. Претенденти знайомили учнів зі своєю програмою. Кожен хотів і традиції ен ве ка зберегти, і щось новенького привнести.
Буде проводитися конкурси, е, також дискотеки в нашій школі буде проводитися, е, буде випускатися шкільна газета School Times. Е, Також е, будуть проводитися міста містер школи.
Створимо скриньку побажань учнів.
Так, і будуть заохочувані призи для тих, хто займається активною діяльністю у школі та на- гарно навчається.
Карина та Аня – представниці однокласниці Кристини Боцман, одного із чотирьох кандидатів на пост президента. Вона вже вдруге балотується за роботою попереднього очільника, розповідає дівчина, уважно стежила все, що було попередником зроблено, збереже, втім і нове, креативне додасть. На побажання школярів зважала.
Тому я хочу створити лігу ка ве ен, яку ще я не чула ні в одній школі, тому мені це здається дуже цікавим. Також я хочу допомагати всім учням нашої школи якось проявляти себе в нашій школі, будь-як, в будь-якому напрямці. Для кожного знайти якесь цікаве діло. Я хочу створити шкільну газету School Times, е, т- щоб більше у нас було більше інформації, більше публічної інформації та нашої шкільної інформації.
Мурат Абасов у десятому ен ве ка новенький, але досвід президентства має. Два роки очолював школу, у якій до цього навчався. Він теж за урізноманітнення позашкільних заходів.
Будут сборы, и мы там решим, какие праздники дети хотят разнообразить как бы культурные массовые мероприятия. Далее мы будем повышать научный прогресс нашей школы, м, всякие конкурсы, брейн-ринги, соревнования между параллельными классами. В общем, буду стараться на благо школы.
Серед кандидатів дві однокласниці Мурата із десятого Б. Активістів у їхньому класі, пояснює Марія Макарова, більше, ніж у А. Всім цікаво було спробувати, що таке самоврядування. Як кандидат дівчина ратує за покращення успішності тих учнів, які у навчанні відстають, пропонує підтягувати.
Побольше с ними заниматься, потому что учеба, на мое мнение, самое главное в школе, чем веселье. Ну, веселье, конечно, тоже будут, но учеба главнее.
Якщо не переможе, не засмутиться, переконує Марія, всі кандидати займуть пости у шкільному кабміні. чотирнадцять класів з п'ятих по одинадцяті на кожній перерві згідно до переліку голосували. Членів виборкому від уроків не звільняли, але на кілька хвилин раніше відпускали, щоб ті підготувалися до зустрічі виборців.
Учень дає щоденник і прізвище, ім'я член комісії дивиться, відмічає, учень розписується і потім йому дається бюлетень.
Как-то так сложилось, что вот последние года в нашей школе э, практически одни девушки были президентами, а вот сейчас в нашу школу пришел новый мальчик, а Абасов Мурат его зовут. Э, неплохую кампанию провел, такой парень эрудированный, хорошо учится, воспитанный, культурный, мне понравилось, и поэтому решил проголосовать за него.
Підраховували голоси після п'ятого уроку. Із відривом усього у три переміг Мурат Абасов.
Хочу подякувати всім своїм конкурентам за боротьбу. Я вважаю, боротьба була чесна і переміг Найкращий.
Я гадаю, наша школа стане ще краще, наше самоврядування, я гадаю, буде найкраще в місті.